Добрий день, шановні садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область, розсадник sad-vinograd. Хочу вам показати усім любителям і професіоналам, як виконується прививка чорним в зелене. Його результат. Результати вражають. Я дивився багато роликів там і Шлапака, і Саврана, і Дорошенка, і інших, але таких результатів по прививці я не бачив ні в кого. Зараз буду показувати. Я даний кущ перепривив. Це кущ був Тимура. Цей сорт мене не задовольнив. Я його перепривив на гібридну форму Тайна Монаха. Цей сорт дуже смачний, з нього виходить хороше вино, в нього є легенький мускат, так що він годиться і їсти, і на вино. Зараз я вам покажу. Тут було перепривито вісім пагонів. Прививка виконувалася шостого червня двадцять четвертого року. Трошки з запізненням чого? Через те, що у нас був заморок, перві пагони вимерзли і потім відростали нові. І коли вже відросли нові, то я почав робити перепрививку цього куща. Привив тут вісім пагонів. Зараз покажу всі вісім. І які результати. Практично навіть на деяких не видно, що вони перепрививалися. Починаємо з першого. Показую перший ось. Щоб було видно. О, оце, бачите, збоку. З одного, а це ось з другого боку, щоб видно було, яке, яка якість прививки. Це перший пагін. Ось покажу, покажу вам другий пагін. Бачите, на ньому не видно, в принципі, навіть та, де та прививка робилася, ледь замітно. Ніякого корявого, нічого нема, зростання, як кажуть, ідеальне. Ось вам ще одне, один, одна прививка, третя. Дивіться результати на ній. Я вже її показував. Ось вона зверху. Покажу. Так, це третя. Ось це четверта. Показую. Четверта. Теж видно хорошо, як воно привите. Ось я показую п'яту. Так? П'яту. Але на ній практично навіть не видно, де та прививка і робилася. Так воно ідеально зрослося. Бачите? Тепер показую вам іще ось шоста прививка, ось результат. Тоже хорошо видно. Зростання ідеальне. Оце ось покажу вам іще і сьому прививку, чи восьму вже, мабуть. Це вже, мабуть, восьма прививка. Бачите? Все зрослось ідеально. Що я іще хочу вам сказати? Єдиний прививальщик хороший, який я бачив в Росії, його прізвище Науменко, живе він в Хабаровську. І він показує там прививку винограда корейським методом. Да, цей метод хороший, зростання йде хороше, але уважно треба робити все, що він показує, і виконувати точно так же. Він показує там прививку і в розщеп чорному зелене, і показує прививку корейським методом. Результати вражають. І я прививав і так, і етак. І ще дуже багато прививок я роблю цим корейським методом, він мені сподобався, плодові дерева. Я там декілька роликів вже зробив по цій прививці, показую результати. Навесні я вам покажу, як прививати виноград, щоб ви отримали такі ж результати. Нічого тут зав'язувати, обв'язувати, як ото розказують шлапаки тиї. Нічого тут не відломиться, бо тут ідеальне зростання, розломити його неможливо. Це навіть тільки переломити лозу. От і все. А потім навесні я вже детально ролик зніму і будете прививати так, як я це роблю, але не так, як роблять це всі. І результати будуть вражати. Кущ я перепривив, у мене тут вісім рукавів буде, цього достатньо, щоб сформувати кущ і отримати в наступному році урожай. От і все, що я вам хотів розповісти. На цьому відео будемо заканчувати. Успіхів вам у вашій роботі. До побачення.